2000.
11.02.2013 року <coughs> було зареєстровано, от, значить, у єдиному реєстрі досудових розслідувань, от, кримінальне, значить, провадження, в якому говориться, що 4.06.2008 року приблизно з 21 години в парадній будинку номер 2 по провулку Ботанічному у місті Одесі була біля квартири 94 невстановлена особа нанесла гражданину Могилевському тілесне ушкодження у вигляді підвивиху правої ключиці, ссадин обличчя обох кистей рук, лівої голені, кровоподтік лівої сідниці, які спричинені тупим предметом і відносяться до середнього ступеня тяжкості. Середній ступень тяжкості. Так, правова кваліфікація, стаття 122, частина перша. Так, 122, частина перша. До 2 лет, лишение свободы на срок до 3 років. Так.
Я бачив, хто це зробив, були свідки. Я заходив в парадну з Максимом з квартири з другого поверху. Інші свідки були. Однак все це фальсифіковано в справі. Навіть Лобода дільничий займався цим, він встановив це спочатку. Направив мене до судмедекспертизи, є його підпис, що це встановлено. Однак потім все це було фальсифіковано. Навіть от є прокуратури, що від 18.11.2008 року, що неправомірних дій з боку Скуфаті Б.Б. Тобто здесь вказано. Далі.